Всім привіт! Перед вами TOYOTA HIGHLANDER 2024 року в комплектації Prestige. Витончений дизайн та сучасні технології втілюють ідеальне поєднання потужності та економічності. Вишуканий чорний металік та агресивна решітка радіатора підкреслюють преміальний стиль TOYOTA HIGHLANDER. Розкішний салон з шкіряними сидіннями, передовою мультимедійною системою та інтуїтивним управлінням створює комфорт для кожної подорожі. Під капотом двигун 2,5 літра, разом з силовою установкою він має 245 кінських сил. TOYOTA HIGHLANDER має електропривід багажного відділення та, зверніть увагу, місткий багажник об'ємом 658 літрів. І тільки зараз ви маєте можливість придбати дане авто з вигодою 4%. Для більш детальної інформації запрошую вас до нас в автосалон.